Слава Україні! Екологічна громадськість обурена. В Південноукраїнську на атомній станції один з реакторів, який закінчив свій термін використання, хочуть використовувати і далі. Екологи б'ють в сполох. вісімнадцятого числа громадське слухання, обговорення цієї проблеми. Багато жителів місцевих хочуть, щоб реактор залишився, бо вони там працюють. Але світова громадськість, громадськість екологічна розуміє, що яку небезпеку це дає. І дуже сподіваюся, що на цих слуханнях, які відбудуться вісімнадцятого числа, куди, можливо, я потраплю, якщо мені пощастить, зберуться ті люди, які зможуть переконати владу не подовжувати термін використання тих атомних об'єктів, які можуть бути небезпечними для громади. Сьогодні у всьому світі відмовляються від старих таких тридцятирічних об'єктів атомних, які не є сучасними. Думаю, Україна повинна теж піти цим шляхом. Тим паче, що сказати, що у нас є дефіцит електроенергії, не можна. В Україні, як відомо, є надлишок електроенергії. Тож будемо просити владу, щоб вона в погоні за грошима перестала нищити людей.